Сьогодні ми продовжуємо цикл нашої публікацій щодо прав, можливостей і ситуації навколо внутрішньо переміщених осіб. Ситуація викликана бойовими діями, які ведуться на прикордонні. І, на жаль, велика частина наших земляків сьогодні вимушено залишили свої будинки, свої квартири, нажити те, що вони наживали десятками років, не в одне покоління. На жаль, ці люди сьогодні мають дуже багато проблем, як моральних, так і фінансових, так і юридичних. Тому наша розмова сьогодні з нашим юристом, правозахисником Артуром Даценком. І ми до нього звернулися не випадково, а саме тому, що Артур і його родина теж сьогодні мають статус вимушено переселених осіб, які виїхали із Білопілля. Ну, про це ти розкажеш сам. Які питання довелось вирішувати тобі і твоїй родині, і з якими питаннями до тебе найчастіше звертаються земляки, переселенці, як ми їх називаємо, люди, які сьогодні вимушено покинули свої домівки.
Доброго дня. <clears throat> Ну, я дійсно В П О, вся моя родина також В П О. Ми отримали цей статус минулого року, коли в липні місяці приїхали з Білопілля до міста Суми. Одразу зіткнулися з складнощами, тому що одна справа, що ти зареєструвався, тоді можливо було зареєструватись через Дію і отримувати В П О. Наприклад, я зареєструвався через Дію і отримував В П О одразу. Дружина з дитиною зареєструвалась так само через Дію, але змушена була, можна так сказати, зіткнутися в подальшому з бюрократичною системою влади, тому що з незрозумілих причин вона не отримала такого статусу через додаток Дія. На жаль, в подальшому це можливість отримати такий статус взагалі через Дію була прибрана. Чого зіткнулася з труднощами? Тому що потрібно було попасти в управління соціального захисту населення міської ради. Запис до фахівця здійснювався по талонам. Талони можливо було отримати з восьмої години максимум до восьмої тридцяти. Черга почала, починала формуватись кожного дня о п'ятій-шостій годині ранку. Тобто, фактично, якщо ти прийшов навіть о сьомій тридцять чи о сьомій, то талона ти вже на цей день не отримаєш. Таким чином можна було ходити щодня і не потрапити на прийом. В подальшому трішки ситуація покращилась, тому що була, я так розумію, враховуючи кількість переселенців, Із Сумського району в першу чергу, з Красно... з Сумського району, з Краснопільського, з Білопільського, а також з інших населених пунктів району до міста Сум. Трошки була трансформована робота управління соціального захисту, і вже біля входу працювало два адміністратори, які намагались вирішити ті чи інші питання людей, які зверталися за допомогою або просто за консультацією. І потім уже цих людей, скажімо так, направляли до того чи іншого оператора і надавали талончик одразу, або на сьогоднішній день, або на наступного дня. Таким чином, в принципі, в мене і дружина потрапила на такий прийом через цього адміністратора, за що, в принципі, можна і подякувати. Другі складнощі, які у нас виникли щодо виплати В П О, це те, що у мене старший син має інвалідність. І е, після того, як наша сім'я перестала отримувати ці виплати, е, по закону він повинен був отримувати їх в автоматичному порядку. На жаль, такого не відбулося. Е, скажу одразу, змушений був звертатись навіть до Міністерства соціальної політики з цього питання, тому що е, три місяці поспіль ходили щотижня до управління соціального захисту населення, де мені повідомляли, що мої документи на опрацюванні. Чому мої? Тому що е, на той час дитина проживала разом зі мною і е, була зареєстрована як В П О так само разом зі мною. Тільки після звернення до Міністерства соціальної політики до мене зателефонували фахівці Департаменту соціального захисту О Д А, чи О В А, як правильно зараз вона займається, і з метою вирішення цього питання, тому що їм надано було доручення Міністерством соціальної політики. Як мені було пояснено, що то був людський фактор, і в подальшому питання отримання цієї допомоги якби буде на контролі у цих фахівців. Зараз, слава Богу, дитина отримує допомогу, в принципі, безпроблемно, <clears throat> за що можна подякувати також уже обласній адміністрації.
Я так розумію, це ситуація, яка склалася у вас особисто в родині, і ти її вирішував як фаховий юрист. Чи реально таку ситуацію вирішити людині, яка не має юридичної освіти, юридичних навичок, і куди їй звертатися, якщо вона потрапляє от в ті ситуації, про які описуєш ти?
Ну, скажу так, в більшій мірі я вирішую не як юрист, а як батько і людина, яка обізнана з тим, що є сайт Мінсоцполітики, що є інші, скажімо так, ресурси, через які можна подати електронне звернення. Немає встановленої форми до звернення, як такового, особливо до електронного. Є певні моменти і певні, скажімо так, реквізити, які повинні відповідати закону України про звернення громадян, але у нас в цьому плані народ досвідчений і будь-яке звернення вони вже пишуть самі на дев'яносто дев'ять відсотків правильно. Тому я скористався електронним сервісом Міністерства соціальної політики і подав скаргу на те, що всупереч вимогам закону дитина з інвалідністю не отримує Відповідної виплати. Скажімо так, ну, можливо, відсотків на п'ять мої юридичні знання тут були задіяні. Все інше – це виключно читання інформації і спілкування з людьми. Тобто будь-яка людина, їй для того, щоб написати звернення в будь-який державний орган, не потрібно шукати там адресу і так далі. Зараз це все робиться в електронній формі. Головне, щоб ви вказали зворотній зв'язок. Це ваша електронна пошта, на яку вам може прийти відповідь, або на яку ви хочете, щоб прийшла відповідь. Ваш телефон, прізвище, ім'я по батькові, і якщо хочете, щоб вам прийшло е, лист в конверті, умовно кажучи, то вказуєте зворотню поштову адресу. Все, мені Мінсоцполітики відповіло таким чином. Е, Прислало відповідь про те, що вони направили моє звернення до О Д А. Е, В результаті е, дій, вжитих посадовими особами О Д А, ця виплата була дитині поновлена.
Чи звертаються до вас наші земляки, знайомі з допомогою, з проханням, якщо навіть не вирішите, то роз'яснити певні процедури, які проходять сьогодні люди, вимушено переселені із рідних домівок?
Звертаються і білопільчани з інших районів, хто приїжджає сюди по знайомству. Багато звертаються з Краснопільського району, з Краснопілля. Я співпрацював там з сільськими селищними радами, з районною радою, тому трішки моє прізвище ще пам'ятають і звертаються. В принципі, питання, як правило, у людей одне: куди можна звернутись, якщо є якісь невирішені проблеми на місці з управлінням соціального захисту населення. На особистому прикладі розказую, куди і як звертатись. Крім цього, в людей виникає питання, де взяти доход, довідку про доходи, якщо, наприклад, підприємство релоковано, вони залишились, або підприємство знищене і, відповідно, документів немає, тобто де їм взяти довідку про доходи, яку вимагає управління соцзахисту при поданні відповідних документів для отримання виплати В П О. Це найбільш такі питання поширені, тому моя участь тут закінчується на рівні консультації. Я роз'яснюю, що за довідкою ви можете в ту саму податкову звернутись, ви можете роздрукувати на підтвердження своїх доказів про рівень заробітної плати, ви можете роздрукувати з додатку там Приват чи Ощад, чи з якогось банку, де ви отримували відповідні виписки. Можете звернутися в банк відповідний, щоб він вам надав виписку за певний період, скільки вам надійшло коштів на картковий рахунок і на певний картковий рахунок, і що це за гроші були. Тому що якщо ми, нас, наприклад, візьмемо Приватбанк, там є така карта для виплат, то ця карта може бути, на цю карту може зараховуватись як заробітна плата, Так і, наприклад, доходи від цивільно-правових угод, так туди можна переказувати кошти від інших членів сім'ї, отримувати їм, переказувати іншим членам сім'ї. Тобто податкова, банк або самостійно ви підтверджуєте рівень своїх доходів. Незалежно від того, <clears throat> чи надаєте ви, чи не надаєте таку довідку, управління соціального захисту самостійно перевіряє рівень ваших доходів, тому, не дивлячись на те, що є вимога в законодавчих актах про певні документи, зараз їх неподання дозволено законом про адміністративну процедуру, який говорить, що якщо орган влади, який надає ту чи іншу послугу, має можливість дізнатись інформацію з реєстра або з іншого, скажімо так, носія інформації про ту чи іншу подію чи обставину, то, це, то документ, який це підтверджує, громадянином-заявником не подається. Мало хто, на жаль, знає про цей закон і мало хто ним користується, але він є, він працює і десь його треба просто взяти, почитати, розуміти. Це так само, як з аналогією можна провести закон про звернення громадян. Коли він почав працювати, хоч це й було дуже давно, але поки люди до нього звикли, поки його почали читати, і тоді вже вони почали користуватись ним. Аналогічно з законом про адміністративну процедуру. Все те саме. Коли у вас вимагають будь-як, надання будь-якої довідки, наприклад, про те, що ви маєте там якийсь рівень доходу, необхідний для отримання тієї чи іншої адміністративної послуги, то ви можете з посиланням на цей закон зазначити, що я не зобов'язаний вам цю довідку надавати, оскільки ви можете самостійно її отримати від податкового органу. Це такий приклад, саме найрозповсюдженіший. Ну, інші там довідки, наприклад, про реєстрацію місця проживання вас або дитини. Іноді достатньо паспорта, іноді вимагають і довідку з територіальної громади. Аналогічна ситуація, управління соцзахисту має можливість отримати дану інформацію від органу місцевого самоврядування, де ви зареєстровані, тому, в принципі, цю довідку можна не подавати. Якщо вам територіально треба переміститись туди, куди йдуть, де йдуть або активні, або бойові дії, або територія знаходиться в зоні можливих бойових дій, але враховуючи безпекову ситуацію, ви переживаєте за це. І тим більше, що враховуючи безпекову ситуацію, ви можете приїхати в регіон, а установа просто не працює.
Так, так, на жаль, такі випадки дуже часті, і багато людей, які виїхали в Суми, приїжджають в Білопілля отримувати цю довідку, часто бувають тривоги, часто від, відключене світло, тривають тривоги, і це викликає певні, ну, не, не, мало сказати, незручності, але наражає людей на небезпеку.
А фізично не можу, так. Да.
Тобто це важливо теж пам'ятати.
Так.
Так, які ще питання ви звертаються до вас, крім довідок?
Ну, в основному це консультативні питання на рівні, що робити, якщо мені відмовлять, Е, Навіть люди, е, спілкуючись з фахівцем, е, отримують певну інформацію. І в деяких випадках їм зазначають, що, можливо, ви не отримаєте виплати, тому що у вас от, отак, отак, там, або щось з документами не гаразд, або вони не всі, або інші випадки є, або е, зараз ми знаємо, що щоб отримати е, виплату е, на родину як В П О, треба, щоб е, дохід на кожного члена родини був дев'ять тисяч сорок гривень. Тобто там плюс-мінус може бути дохід трошки більше. І тут уже е, є сумніви стосовно того, що людина ці гроші буде, ну, на сім'ю буде отримувати. Е, Тому звертаються з е, питанням, а що нам робити далі, якщо ми хочемо, якщо ми вважаємо, що дії е, посадовців незаконні, як нам їх оскаржити і куди нам іти? То я тут теж пояснюю просто, кажу, давайте дочекаємось відмови. Якщо відмова буде, значить, е, тоді будемо вирішувати, як цю відмову оскаржити. Е, подив-, м, Кожна відмова повинна бути, по-перше, в письмовій формі. По-друге, вона повинна бути мотивована. Е, Не можна бу-, не можна просто написати, що вам виплати не буде, бо вона вам не передбачена, е, і все, на цьому поставить крапку. Повинна бути мотивація, чого, е, на родину, е, в-, дана виплата, е, здійснена бути не може.